Всіх вітаю, настрій святковий, передноворічний. Нагадую, що в мене зараз на каналі виходять відео спогади, і це відео теж до них відноситься. Я знову в студії Мері Кей. Сьогодні буде особливий захід. Є декілька б'юті-карт, які ви можете поповнити з клієнтом, і є там пробники парфумів. Дякую. Даша. Дякую. До речі, Даша закінчила в нас школу макіяжу. У нас в п'ятницю минулу був випускний, а також екзамен. Даша його здала, у неї є сертифікат. Тепер вона в нас кваліфікований б'юті-експерт. Тепер їй потрібно тільки практикуватися, підвищувати свою майстерність. І так, дівчата, привітаємо один одного. Тут почну одразу з огляду стартового набору. На даний момент я не б'юті-експерт, тому це відео теж частина спогадів, приємних спогадів про красу та макіяжі, які я робила в б'юті-центрі. Подивимося, що ж там у пакуночку. Перше, що я дістала, це перелік стартового набору. Далі це ось така папка «Успішний старт». Пакет теж поставлю позаду. Наступне це вкладиш з корисною інформацією про продукцію. Далі йде ось така коробочка. А тут якась велика палетка. А, ні, це дисплей. Всередині є комірки для різної декоративної серії косметики.
Наступний пакет – це косметичка, всередині якої дзеркало, воно на підставці. Сюди можна щось складати. Два каталоги. Далі в нас книга, гід з продукції. Тут можна почитати про всю косметику, яка зараз є у компанії Мері Кей. Також тут багато різних пробників, доглядових засобів для обличчя. І наостанок залишилося саме цікаве – такі коробочки і крем для рук. Це в нас засіб для зняття макіяжу. Ось це в нас туш. Ось такий тональний крем. І залишився в нас такий маленький тюбик, це крем Satin Hands. Ось такий огляд в мене вийшов, а далі покажу нашу фотосесію. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Далі буде. До побачення!